Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і новому відео. Я давно не знімала щось в такому форматі, хоча він мені дуже імпонує. Тож сьогодні буде міні-влог із корисними рецептами та моїми думками. В мене питали стосовно йоги та медитації, тож трішки розкажу про цю частину мого життя. Колись давно я займалась йогою, це не було щось таке глибоке і тим паче самостійне, але доволі регулярне та тривале. Потім через певні обставини я припинила практику, були і об'єктивні причини, але і сприяло те, що я, як мені здається, не здатна була щось робити регулярно і доводити до кінця. І ось зараз, коли я відчула, що щось не так, я не там, де хочу бути, мені некомфортно в мені, в моєму житті, я потребую змін, я почала аналізувати і згадувати, коли саме мені було добре і комфортно. Не одразу, але в певний момент я згадала, як йшла з практики сонячним днем і відчула ті емоції, які відчувала в той момент. Я була спокійна, врівноважена, в мене були проблеми і справи, і рутина, але я це так не сприймала. Я йшла і посміхалась. Мені подобалось, як йога впливає на психічний стан і фізичний. В мене ніколи не було ідеальної постави, але я пам'ятаю, як легко було тримати плечі і нести себе. Тож зрозуміло, що я забажала повернути той стан, але почати знов не було так легко, як гадалось, і я раз у раз все починала і кидала. Бо мені кортіло все змінити за один день, за одне тренування. Я хотіла однією практикою перекрити п'ять років недбалого ставлення до себе. Наразі я займаюсь потрохи, але кожен день. І це скоріш через те, що тіло потребує регулярної практики задля нормального функціонування. І разом із йогою до мого життя повернулась і медитація. Я поки тільки впроваджую цю техніку без якихось серйозних поглиблень чи щось таке. Для мене наразі медитація – це інструмент налагодження роботи мозку, покращення самоконтролю, концентрації, зняття стресу та змога висловити вдячність і підтримати себе. Найчастіше я просто концентруюсь на диханні, а інколи просто обмірковую всі свої думки, висловлюю вдячність за день, за те, що маю, нагадую собі, що все реально і я все зможу. Це займає п'ять-десять хвилин кожного дня, бо коротка щоденна медитація краще, ніж тривала, яку я постійно відкладаю.
Я, мабуть, ніколи не перестану радіти, тому що я нарешті почала займатися і привнесла в своє життя трохи спорту. Я не знаю, як це працює, але кожного разу після тренування в мене такі добрі емоції, в мене так легко на душі. Ще й сонечко вийшло сьогодні, прямо такий ідеальний день. Коротше, круто. Додала собі ще один ритуал, щось про турботу про себе. І тепер кожного дня, наче серце, я випиваю колаген. Взагалі, я його обирала заради суглобів, підтримки, але якщо в мене раптом стане нормальне волосся та шкіра, я проти не буду. Під одним з таких відео в мене запитали, чим я годую інших членів своєї сім'ї. Тож сьогодні я також покажу і що вони їдять. Зранку я зазвичай починаю готувати спочатку для дитини, а потім вже для нас з чоловіком, бо в нашому випадку сита дитина – спокійна дитина. Він обожнює бананові млинці, тож зазвичай це найпопулярніший сніданок. Рецепт я залишу в описі, хоча, мабуть, вже ним ділилась, я вже не пам'ятаю. І поки вони обсмажуються, я паралельно починаю готувати щось для себе і чоловіка. Сьогодні в нас різні сніданки. Для мого сніданку знадобиться авокадо, я використовую половину. Також знайшла в себе в'ялені томати, і вони сюди ідеально підійдуть, тим паче їх потрібно вже доїсти. Їх просто нарізаю шматочками. Також потрібно подрібнити часник і потім все це змішати з авокадо, який я попередньо перетираю виделкою. Ще в мене буде скрамбл, тож на підігрітій пательні я обсмажую яйце і додаю сіль і хлоп'я перцю чилі. Свою зелену суміш я викладаю на тортилью, туди ж додаю яйце. Ще трошки зверху притрушую сиром, в мене сьогодні пармезан. Роблю конвертик і його також трішки обсмажу з двох сторін на пательні. Паралельно з цим роблю тости для чоловіка. До нас ще завітав мій брат, тож готую сніданок на трьох чоловіків і себе. Бананові млинці я зазвичай подаю з медом. Цього разу в мене натурально домашній мед, який нам прислали наші друзі, дуже їм дякую. І, в принципі, ось так виглядає сніданок на нашу сім'ю сьогодні.
І ми обожнюємо різні чаї. І хоча зараз я частіше п'ю воду з лимоном, але я все ж таки фанат чаю. І коли мені пропонують каву, я завжди кажу, що я не люблю каву. Але нещодавно подруга мені сказала, що ти просто не пила смачну, тож я в пошуках свого смаку. Сьогодні в нас сімейний день і сімейні розваги, і цього разу ми вирішили всі разом вперше сходити в кіно. До цього наша дитина ніколи взагалі не відвідувала кінотеатр. І для нього це нова маленька пригода. Насправді я обожнюю дивитися, як він щось нове пізнає, бо разом із цим я згадую, що радість і щастя в дуже маленьких дрібничках. Наша сімейна вилазка поступово перетикає в обід. Дитині я готую оладки із цукіні, ще в нього буде куряча котлета і макарошки. Я буду доїдати свій томатний суп. Рецепт я вже викладала в попередньому відео коротенькому. Тож його просто підігрію і додам базилік. Окрім супу, в мене ще будуть тости з тунцом. Тут взагалі все просто, я порізала багет, виклала тунець і запіку його трохи в аерогрилі. І зверху для смаку додам кріп. Чоловік їсть курячий суп і карбонару, їх готувала вчора, тож обід в мене такий розгрузочний в плані готування. На вечерю я готую рататуй, але моя сім'я знов буде їсти інше. Просто мені дуже захотілося щось таке смачне, тепле і овочеве. Спочатку я роблю соус. Для цього буду випікати перець, в мене солодкий червоний, червону цибулю, томати і ще часник. Часник буду загортати в фольгу, щоб він краще пропікся. Трішки посолю і додам оливкової олії. Випікаю я все це при температурі сто дев'яносто градусів, приблизно тридцять хвилин. Я випікаю в аерогрилі, тож температура та час можуть відрізнятись. Далі підготовлюю овочі, в мене цукіні, баклажан та помідор. Їх нарізаю тоненькими кільцями.
Запечені овочі викладаю в блендер, також туди додам трішки куркуми, червоної солодкої паприки, чорного меленого перцю і оливкової олії. І ще свіжий розмарин. Він дуже-дуже робить цю страву смачною і неймовірною. В форму виливаю трохи соусу і починаю викладати всі свої овочі по колу. Зверху виливаю залишки соусу, накриваю фольгою і відправляю цього разу в духовку, бо аерогриль в мене зайнята, десь приблизно на годину на сто шістдесят градусів. Фольгу знімаю і ще трохи тримаю в духовці на сто вісімдесят градусів, десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Зверху це все ще притрушую пармезаном і смачний рататуй готов. В дитини сьогодні запечене дорадо картопля і огірок, в чоловіка м'ясо, пюре і помідор, в мене рататуй. І на цій смачній ноті завершується моє відео. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!